Божі слова на кожен день. Як можна зрозуміти тонкощі духу? Як Святий Дух працює в людині? Як сатана працює в людині? Як злі духи працюють в людині? Як це проявляється? Коли щось трапляється з тобою, чи походить це від Святого Духа, і чи повинен ти це прийняти чи відкинути? У реальній практиці людей багато що виникає з людської волі, яка, на тверде переконання людей, походить від Святого Духа. Дещо походить від злих духів, проте люди все одно вважають, що все це від Святого Духа. А інколи Святий Дух скеровує людей із середини, але люди бояться, що це настановлення походить від сатани, і тому не наважуються слухатися, тоді як насправді це настановлення є просвітлінням від Святого Духа. Таким чином, не практикуючи розрізнення, людина не може здобути в ньому практичний досвід. Без розрізнення немає можливості здобути життя. Як Святий Дух виконує роботу? Як злі духи виконують роботу? Що походить від волі людини? І що народжується з настановлення та просвітління Святим Духом? Якщо ти осягнеш закономірності роботи Святого Духа в людині, тоді в твоєму повсякденному житті та під час твого практичного досвіду ти зможеш примножити свої знання та провести відмінності. Ти пізнаєш Бога. Ти зможеш розуміти та розпізнавати сатану. Тебе буде неможливо збентежити в твоїй слухняності чи в прагненні. І ти будеш тим, чиї думки ясні та хто кориться роботі Святого Духа. Робота Святого Духа – це форма проактивного настановлення та позитивного просвітління. Вона не дозволяє людям бути пасивними. Вона приносить їм утіху й дає їм віру та рішучість, щоб вони прагнули бути вдосконаленими Богом. Коли Святий Дух виконує роботу, люди здатні активно здійснювати входження. Вони роблять це не пасивно чи з примусу, а зі своєї власної ініціативи. Коли Святий Дух виконує роботу, люди приймають це радо та охоче, готові слухатися і щасливі впокоритися.
Навіть незважаючи на внутрішній біль і слабкість, вони рішуче налаштовані на співпрацю. Вони радо страждають, вони здатні підкорюватися, вони не заплямовані людською волею, не заплямовані людським мисленням і тим більше вони не заплямовані людськими бажаннями та мотивами. Коли люди переживають роботу Святого Духа, вони особливо святі всередині. Ті, що одержимі роботою Святого Духа, живуть любов'ю до Бога та любов'ю до своїх братів і сестер. Вони тішаться тим, що тішить Бога, і зневажають те, що Бог зневажає. Люди, яких торкнулася робота Святого Духа, мають нормальну людську сутність. Вони постійно прагнуть істини та мають людську сутність. Коли Святий Дух працює в людях, їхній стан стає все кращим і кращим, а їхня людська сутність стає все більш і більш нормальною. І хоча їхня співпраця може бути в чомусь нерозумною, але їхня мотивація правильна, їхнє входження позитивне, вони не намагаються завдати незручностей, і в них немає ніякої недоброзичливості. Робота Святого Духа нормальна та реальна. Святий Дух працює в людині за правилами нормального людського життя, і він здійснює просвітління та настановлення в людях згідно з реальним прагненням нормальних людей. Коли Святий Дух працює в людях, він просвітляє та настановляє їх згідно з потребами нормальних людей. Він дає їм по їхнім потребам, і він позитивно настановляє та просвітляє їх у відповідності до того, чого їм не вистачає, та у відповідності з їхніми недоліками. Робота Святого Духа в тому, щоб просвітляти та настановляти людей в реальному житті. Тільки якщо вони відчувають Божі слова в своєму поточному житті, вони можуть бачити роботу Святого Духа. Якщо у своєму повсякденному житті люди перебувають у позитивному стані та ведуть нормальне духовне життя, тоді вони одержимі роботою Святого Духа. У такому стані, коли вони їдять та п'ють Слова Божі, вони мають віру. Коли вони моляться, вони надихаються. Коли вони зіштовхуються з чимось, вони не пасивні. І коли щось трапляється, вони здатні бачити в цьому уроки, які Бог хоче, щоб вони засвоїли. Вони не пасивні чи слабкі, і хоча у них є реальні труднощі, вони готові слухатися всіх Божих упорядкувань.
Які результати досягаються роботою Святого Духа? Ти можеш бути нерозумним і ти можеш бути позбавленим проникливості, але Святому Духу потрібно тільки діяти, і в тобі буде віра, і ти завжди відчуватимеш, що ти не можеш достатньо любити Бога. Ти хотітимеш співпрацювати, якими б великими не були труднощі попереду. З тобою щось траплятиметься, і тобі буде неясно, чи це походить від Бога, чи від сатани, але ти зможеш чекати, і ти не будеш ні пасивним, ні недбалим. Це нормальна робота Святого Духа. Коли Святий Дух працює в тобі, ти все одно зіштовхуєшся з реальними труднощами. Часом вони доводять тебе до сліз, а часом будуть такі, які ти не в змозі подолати. Але це всього лише стадія звичайної роботи Святого Духа. Хоча ти не подолав ці труднощі, і хоча в той час ти був слабким і багато скаржився, після того ти все ще міг любити Бога з абсолютною вірою. Твоя пасивність не може завадити тобі здобути нормальний досвід. І, незважаючи на те, що кажуть інші люди та як інші нападають на тебе, ти все одно можеш любити Бога. Під час молитви ти завжди відчуваєш, що в минулому ти заборгував Богу, і вирішуєш догоджати Богу та зрікатися плоті щоразу, коли ти знову зіштовхуєшся з подібним. Така твердість показує, що в тобі є робота Святого Духа. Це нормальний стан роботи Святого Духа. Яка робота походить від сатани? В роботі, яка походить від сатани, люди не мають визначених видінь. У них немає нормальної людської сутності, мотиви їхніх вчинків хибні, і хоча вони бажають любити Бога, всередині них весь час виникають звинувачення. І ці звинувачення та думки створюють всередині них постійні перешкоди, стримуючи розвиток їхнього життя та не даючи їм постати перед Богом в нормальному стані. Іншими словами, щойно робота сатани здійснюється в людях, їхні серця вже не можуть знайти спокій перед Богом. Такі люди не знають, куди себе подіти.
Коли вони бачать, як інші збираються разом, їм хочеться втекти, і вони неспроможні заплющити свої очі, коли інші моляться. Робота злих духів руйнує нормальні стосунки між людиною та Богом, порушує попереднє видіння людей чи їхнє колишнє входження на життєвий шлях. У своїх серцях вони ніяк не можуть наблизитися до Бога, і з ними постійно відбуваються речі, які викликають в них порушення та сковують їх. Їхні серця не можуть знайти спокою, в них не залишається сил любити Бога, а їхній дух слабшає. Такими є прояви роботи сатани. Прояви роботи сатани наступні: нездатність стояти на своєму та бути непохитним у своєму свідченні, що змушує тебе стати тим, хто завинив перед Богом і хто не має вірності Богу. Коли сатана втручається, ти втрачаєш любов і відданість Богу в собі. Ти позбавляєшся нормальних стосунків із Богом, ти не прагнеш істини чи самовдосконалення, ти регресуєш і стаєш пасивним, ти потураєш собі, нічим не обмежуєш поширення гріха, й у тебе немає ненависті до гріха. Більше того, втручання сатани робить тебе розпусним, через що дотик Бога в тобі зникає, спонукаючи тебе скаржитися на Бога та протистояти йому, змушуючи тебе сумніватися в Бозі. Існує навіть ризик, що ти покинеш Бога. Усе це походить від сатани.